Друзі, ми сьогодні зустрілися з представниками Нацгвардії і вдячні за те, що ви робите, бороните нашу державу. Кожен із підрозділів сьогодні потребує допомоги і портативних станцій для того, щоб заряджати дрони, інші пристрої радіозв'язку і забезпечення наших військових, які на передовій. Тому завдяки тому, що нас захищають, ми маємо можливість сьогодні допомагати і жити під мирним небом в столиці і в інших регіонах України. Долучайтеся до зборів, тому що нам потрібно передати тисячу двісті портативних зарядних станцій для гвардії наступу.